Я, Янковська Лілія, приїхала з міста Сміле. Я завжди мріяла допомагати людям та краще розуміти їх. Тому я вирішила зайнятися психологією. Раніше я просто читала книжки з психології, а потім, коли вже настав час обирати свій життєвий шлях, я вирішила вступити до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького на факультет психології. Не знаю, я, напевно, вважаю, що, по-перше, це дуже близько, а також відгуки про цей університет дуже хороші, сам університет дуже гарний і викладачі також чудові. Багато знайомих навчались саме на психології і казали, що їм дуже подобається, дуже багато майстер-класів. І викладачі вкладають душу в свою роботу. Тому я рада, що маю змогу вступити до цього вузу.
Мене звати Крижинівський Руслан Олександрович, я із міста Черкаси. Вибрав цей університет, тому що він знаходиться в моєму місті і, дивлячись на перспективи, які відкриває цей університет в моєму житті, я думаю, що це дуже хороший вибір.
Сьогодні ми можемо констатувати, що приймальна комісія університету готова до прийому абітурієнтів. Хоча ми прекрасно розуміємо, що специфікою цієї кампанії є те, що більшість абітурієнтів, бакалаврів будуть подавати електронні заяви. Але певна складність цього процесу спонукала нас до відкриття консультативного центру, в якому надаються консультації майбутнім абітурієнтам та створюються належні умови для оформлення документації, яку вони здають при вступі до університету.
Я Грабовський Владислав Юрійович, народився в місті Шпола, там і проживаю. Вибрав саме цей університет, тому що він мені дуже сильно подобається з самого дитинства. Це дуже престижний, на мою думку, університет. Тут є ті спеціальності, на яких би я хотів навчатися і в подальшому строїти свою кар'єру. Це дуже зручний університет, як для мене. Тут навчається дуже багато моїх знайомих, друзів, колег. Хотів би вибрати спеціальність туризм або право.
Грабовський Юрій Васильович, місто Шпола, Черкаська область. Наша дитина вибрала цей вуз, тому що йому подобається Черкаський національний університет, так як він ставить на цьому навчальному закладі пріоритет Ну і хоче навчатися тут і подати свої документи на правознавство, ну і на декілька ще факультетів. Так як сьогодні цей навчальний заклад є лучшим в Черкасах і хороші відзиви йдуть, ну, вибрали, і ми в тому плані підтримуємо.
Сьогодні в Черкаському національному університеті розпочалась робота приймальної комісії. Ми розпочинаємо її з набору на освітній ступень бакалавр. На сьогоднішній день, відповідно, ми маємо обсяги держзамовлення як по спеціальностям середньої освіти, так і затверджені максимальні обсяги по іншим спеціальностям. Якщо подивитися на статистику держзамовлення цього року, ну, враховуючи максимальні показники, то Черкаський національний отримає десь на 25% більше держзамовлення. Очікуємо також, що 13 липня конкурсна комісія Міністерства освіти визначиться щодо держзамовлення за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст та освітнім ступенем магістр. Але попередньо конкурсна комісія оголосила, що будуть враховані при розподілі держзамовлення за цими освітніми ступенями рейтинги навчальних закладів, зокрема рейтинг наукових публікацій Scopus, за яким Черкаський національний обіймає 21 місце. Тому ми очікуємо, що наші пропозиції з держзамовлення за освітніми ступенями магістра, ОКР, бакалавр будуть задоволені.
Я Кіндратенко Юлія Євгенівна з міста Черкас. Я вибрала цей навчальний заклад, тому що за розташуванням він розташований в моєму місті, де я народилася. Це перше. А по-друге, тут ті спеціальності, на які я хочу навчатися. Наприклад, філологія, початкова освіта та дошкільна освіта. Це дуже, хочеться навчати дітей чомусь новому і корисному.
Мене звати Демченко Тетяна Григорівна, я вступаю у Черкаський університет імені Богдана Хмельницького на третій курс. Наразі закінчила Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка. Очікую від вашого університету отримати освіту європейського рівня і відповідне працевлаштування у навчальних закладах України.
Я Ситник Тетяна Олександрівна, приїхала з Кіровоградської області. Дуже мрію стати психологом, так як це моє як призвання, ну, як я бачу себе в цій професії. Також я хотіла, у мене мрія поступити саме в цей університет, Тому що він дуже гарний, допомагають людям і тут дуже, ну, як, красиво. От.
Мене звати Дзюбаліна Андріївна. У 2015 році я закінчила бакалавр Богдана Хмельницького. У цьому році я подаю на спеціаліста та магістра, тому що але вже за іншою спеціальністю, тому що хочу одержати ще одну вищу спеціальність. На мою думку, цей заклад один із найкращих педагогічних університетів нашої країни. І тому я вважаю, що саме краще навчатися тут, тому що тут дуже хороші викладачі, дуже хороші умови проживання та дуже чудовий колектив.
Ми враховуємо також те, що до університету можуть вступати призери всеукраїнських олімпіад, конкурсів захисті. Вони, відповідно, при формуванні конкурсного балу отримують додаткові бали за успіхи в навчанні. Тому я хочу побажати наприкінці абітурієнтам, їх батькам зробити правильний вибір і отримати ту спеціальність, яка дасть можливість сформувати майбутню кар'єру.